Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І зараз я вам покажу, як проходить ранок рибок. Дивіться, ось так вони тут чекають, поки я їх нагодую. А зараз я, я їх нагодую. Дивіться, ось тут їх їжа лежить. Я їх кормлю кормом тетра та ось таким. Зараз я їм трішечки дам. Запам'ятайте, рибок перекормлю, е, перегодовувати сильно заборонено. Тому що якщо ви перегодуєте, то все. І рибка залишилася жити там, ну, день максимум. Ось так трішечки беремо і насипаємо. Давайте. Ось так я їм дав поїсти. Підписуємося на мій канал. Ставимо лайки, якщо... І дивіться, друзі, якщо на моєму каналі набереться двісті п'ятдесят підписників, то я буду розігрувати круті призи, або гроші, або якусь електроніку. Тому, якщо хочете виграти якусь електроніку, ставте лайки та підписуйтесь на мой, на мій канал. Всім до побачення, всім гарного дня.